Талановитий бандурист, співак-тенор, виконавець дум, успадкував велику любов до музики від своєї матері Юлії Луців. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ще юнаком, Володимир змушений покинути рідну Україну через воєнні перипетії того часу. Саме у Німеччині, будучи хлопцем, закінчує українську гімназію та вступає до капели бандуристів імені Миколи Леонтовича. Перший публічний нарис в надвірнянській газеті «Народна воля» під назвою «Свіча його таланту» про Володимира Луціва був опублікований за ініціативи редактора газети Івана Гриджука. Володимир Луців був координатором повернення глави У Ге Ка Це кардинала Любачівського. Так згадує своє перше знайомство Іван Гриджук з видатним маестро.
Коли відбувався перший візит, приїзд кардинала Івана Любачівського в Україну, і саме Володимир Луців очолював, був координатором цієї, цієї поїздки повернення в Україну глави Української греко-католицької церкви, то я з Володимиром Луцівим мав таку коротку зустріч, і відтоді ми з ним періодично зустрічалися, коли він бував у Надвірні. Я маю сміливість сказати, що я перший у Надвірнянщині публічно розповів про нього у нашій районній газеті «Народна воля» під заголовком «Свіча його таланту». Потім я цей свою розповідь нарис розширив, і він увійшов до е, нашого випуску «Страгора». Потім наші були періодичні зустрічі. Дуже запам'яталося мені святкування дев'яносторіччя Володимира Луціва у Львівській філармонії, де був широка концертна програма, де його вшановували митці Львова, відомі люди, і в тому числі була делегація з Надвірнянщини. Характерним, що тоді проспівав Орест Цимбала із Мартою Шпак у дуеті пісню «Повстанське танго». І саме пан Володимир згадав, як він, коли мав свої закордонні такі концертні турне, здебільшого під час таких морських, океанських екскурсій, він співав ще, ну, у нас в заборонені радянські часи, а за кордоном ще було доступно, він тоді співав це повстанське танго, слова якого написала на, на той час вже столітня Ольга Ільків. Вона була е, зв'язковою генерал-хорунжа хорунжого Романа Шухевича. Слава Володимира Луціва як співака, як бандуриста, Як релігійного діяча, котрий у перші дні відновлення Української греко-католицької церкви брав безпосередню участь серед робочої групи при Ватикані і відправляв сотні примірників релігійної літератури, зокрема молитовників, таких часословів, іншої богословської літератури на, на Україну. Він мені розповідав, що він брав такою ж участь у такій благодійній акції, коли в Україні сталася Чорнобильська трагедія. Він також тоді був таким волонтером, котрий збирав допомогу для України. Звичайно, що з втратою Володимира Луціва, звичайно, життя, вік бере своє, але з втратою ми зазнали глибокої втрати людини мистецтва, людини-пропагандиста української пісні у світі.
З прийняттям незалежності України поїздки на батьківщину талановитого бандуриста стали частішими. Саме у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Володимир Луців отримав звання першого почесного громадянина міста Надвірна. Ігор Андруняк згадує, він був промоутером України, а особливо свого міста Надвірної.
З Володимиром Луцівим я більше познайомився, будучи секретарем Надвірнянської міської ради дві тисячі шостого — дві тисячі десятого року. Весь час, коли він приїжджав до Надвірної, він заходив до міської ради, і дуже у нас плідна бесіда була. Завжди Володимир Луців е, говорив про те, що Україну в світі не знають. А він робив, він був промотором України і особливо Надвірної. Він каже, Надвірну не знають. І дуже мені приємно, що він велику подорож був, зробив першу до Ізраїля. І він є одним із перших, хто е, на Євробаченні виступав. Він є, якраз він призером був того Євробачення.
Визначною подією в житті Володимира Луціва стало очолення зведеного хору в честь святкування тисячоліття хрещення України у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, що залишило вагомий внесок у культуру України. У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року маестро приїжджає на батьківщину. З нагоди візиту Володимира Луціва краєзнавець Ігор Андруняк організовує зустріч з вихованцями Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату.
Зведений хор всіх українців, це до тисячі чоловік там було в Римі святкування тисячоріччя якраз е, е, хрещення України Руси. Це дуже для нас, надвірнянців, піднесення, що наш надвірнянець якраз е, для всього світового українства це все робив. В червні місяці він е, дві тисячі дев'ятнадцятого року приїхав до Надвірної, він був і у Львові, і в Івано-Франківську, але мені вдалося зробити зустріч наших надвірнянських військових ліцеїстів. Ви собі не представляєте, яке, яке то було піднесення для нього і для дружини, що його так пам'ятають. Ще в червні місяці поїхали з ним на Пнівський замок. І він оглядав наше городище, Надвірну, і собі пригадував ці свої е, юнацькі роки.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Володимира Луціва доля зводить з видавцем Олександром Жарівським. Їх співпраця дає можливість вийти у світ автобіографічній книзі під назвою «Від Бистриці до Темзи», що вийшла друком в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Ми зустрічалися часто в бібліотеці, яка тепер називається обласна бібліотека, а там в підвалі було, було приміщення, називалося діа-, відділ діаспори. І в тому відділі зустрічалися члени клубу греко-католицької інтелігенції Львова, до якої, до якого і я мав відношення. Називали його ще інакше «Бункер Йо». Перейшло через нього багато людей, і там я, власне, в свій час познайомився. Був там, очевидно, десь рік дев'яносто третій з Володимиром Луцівим. І він так до мене підійшов, каже: пане Олесь, я маю багатий архів, може, ви би взялися його опрацювати і видати книжкою. Я не сподівався такої пропозиції, але, подумавши, кажу: добре, пане Володимире. Ну і він, ну, зрештою, книжка називається «Від Бистриці до Темзи». Вона є в музеї, у фонді Володимира Луціва. Він мені поставив мені жорсткі трошки умови, які були, щоб та книжка появилася якнайскоріше. І я п'ять місяців нічого більше не робив, тільки працював над тою книжкою. Навіть відмовився, до, мушу так сказати, від безкоштовної поїздки до Австралії. Ця книжка попала навіть в Конгресову бібліотеку Америки. Я їхав по своїх справах до Сполучених Штатів, і попросив мене Луців, каже: пане Олесь, я вам даю книжку за візит в Конгресову бібліотеку. Ну, від-, відвідав я цей заклад дуже. Ну, такий представницький, чи як би сказати, там одна з найкращих, е, один з найкращих фондів україніки. Ну і мені сказали, ми приймаємо, але належиться було дві книжки привезти.
Внесок великого музиканта, бандуриста, який пропагував українську культуру у світі, займався культурно-просвітницькою роботою, залишив мистецький слід для історії Надвірнянщини, свого рідного краю, який він любив понад усе. На освячення пам'ятника Володимира Луціва прийшли близькі люди, колеги, представники влади, всі, хто захоплювався творчістю земляка.
Це надзвичайно скромна, завжди усміхнена, прекрасна людина. Істинний українець, який любив і все життя тільки жив тим, як допомогти. Я ніколи не забуду, як він розказував, як він вже в перших часах створення України приїжджав у складах виборчих комісій, як їздили, як світло виключали, там Одеську область, другі області, але вони все одно працювали. Він провів першу конференцію у Києві по боротьбі з наркотиками, на яку з'їхались практично всі делегації всіх країн світу. Це його була організація. Ну, а за те решта, за перепоховання Йосипа Сліпого, за, перепоха... за Любачівського, то ми дуже багато знаємо. І сьогодні хочеться ще сказати, що він був керівником хору, який налічував більше тисячі чоловік у Ватикані, який е, прославляв тисячоліття е, хрещення України. Ну, багато сказано. Може, ми самі вибирали цей проект, може він, може щось і вдалий, і невдалий. Але, ви знаєте, здається, він прекрасно відкриває. Ми не знали тоді, що тут буде ще алея героїв. Ну, він відкриває прекрасно цю алею героїв, цих людей, які сьогодні захищають нас, щоб ми могли спокійно і сьогодні навіть цей мітинг провести, і жити, і працювати. І він достойний, достойний того, щоб цю алею відкрити. Спасибі йому за все його життя, спасибі його родині, всім, які доклалися до того всього, щоб цей пам'ятник був виготовлений.
Міський голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович дякує всім, хто допоміг виконати останню волю великого музиканта Володимира Луціва, поховати його у рідному місті.
Я хочу подякувати в першу чергу сім'ї Максимюк за те, що вони виконали обов'язок, обов'язок всіх надвірнянців, де ми відкриваємо сьогодні облаштований пам'ятник, пам'ятник почесному жителю нашої громади Володимиру Луціву, який все своє свідоме життя присвятив боротьбі за українську незалежність. На центральній алеї нашого кладовища ви всі бачите алея Героїв України, які за вас, за вас з нами віддали своє життя. Ніхто не міг подумати в дві тисячі дев'ятнадцятому році, що цю алею розпочне пан Володимир Луців. Саме своєю жертовною діяльністю, своїм життям, відданому служінню громаді.
Україні на славу Божу, на прославлення добрих справ, які він робив, перебуваючи в далекій Великій Британії. Тому в нинішній день я хочу всім вам сказати наступне, що пам'ять про Володимира Луціва – це пам'ять, яка об'єднує нас. Адже за людиною залишилися справи, вчинки і ті речі, які він робив на протязі свого свідомого життя. Спілкуючись неодноразово з Володимиром Луцівом, завжди залишався життєрадісним. Мене дивувало те, як у такому, вже такому золотому дорослому віці людина вісімдесят-вісімдесят п'ять може читати без окулярів. Це такі добрі спогади, пам'ять, але ми маємо також пам'ятати в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, як українець саме підкорював сцени Євробачення, європейського е, музичного бачення, який він тоді приймав участь як житель Англії. Тому в нинішній день ми маємо кого повчитися. Ну і фонд Володимира Луціва, хотілося, щоб він також набирав оберти. Дуже багато талановитої, обдарованої молоді саме була нагороджена фондом за кошти Володимира Луціва і його жертводавців.
«Я є Владзьо з Надвірної», згадує слова свого чоловіка-бандуриста Леся Луців у листі, який зачитала зберігачка фондів Музею історії Надвірнянщини Уляна Божко.
В день освячення пам'ятника на могилі мого чоловіка та батька моїх дітей Володимира, в молитвах та з глибокою любов'ю до нього хочу разом з вами долучитися до цієї події. Він для нас був нашою опорою та залишається незабутнім у наших серцях. Хоча ми не можемо бути присутні на цьому важливому для нас благословенні через страшні події та страждання, які зараз відбуваються в Україні, та ми є повністю думками з вами. Хочу подякувати особисто пані Ользі Максимюк за всі невтомні старання у справі пам'ятника та за доглядання могили мого чоловіка Володимира. Вона це виконала дуже охоче та з любов'ю. Мій чоловік завжди казав: «Я є Влодзьо з Надвірної», бо це для нього була улюб... його улюблена Україна і його дім. Щира подяка отцям та надвірнянцям, близьким його приятелям, які з цим спіл... які з ним спілкувалися, не забуваючи, а також працівникам музею. Хай мій улюблений чоловік та батько моїх дітей з Богом спочиває. Вічна пам'ять. Слава Україні! Леся Луців. Справді, оці слова, які сказала, зацитувала свого чоловіка пані Леся, я є Влодзьо з Надвірної, вони, напевно, найкраще характеризують Володимира Луціва, його прагнення завжди повертатися сюди, в свою рідну Україну, в своє рідне місто, тому що Напевно, нам зараз вже набагато легше буде це зрозуміти в зв'язку з воєнними теперішніми подіями. Чому саме тоді, також під час війни, пану Володимиру довелося покинути у п'ятнадцятилітньому віці свою рідну Надвірну, свою рідну Україну не з власної волі, а через якраз воєнні обставини. Але попри це, попри те, що він об'їздив дуже, з концертами дуже багато країн світу, пропагуючи українську музику, українську культуру в той час, коли мало хто знав про таку країну, як Україна, зі своєю самобутньою культурою. Всі знали просто, що існує великий Радянський Союз, який ніколи, напевно, не розвалиться. Але, власне, мабуть, завдяки і таким людям, як Володимир Луців, який з тією бандурою в руках, виступаючи і як перед українською діаспорою тоді за кордоном, так і перед, скажімо так, корінними мешканцями тих країн, в яких він бував з концертами, демонстрував там, в світі, українську культуру, українську пісню, адже знаючи багато мов світу, серед яких і англійська, і польська, і італійська, і французька, і співаючи цими мовами світу, він завжди обов'язково в свій репертуар включав українські думи, українські народні пісні. І завжди, виконуючи з бандурою ці пісні, він розповідав своїм глядачам про ті історичні події, пов'язані з Україною, про які, власне, ті думи чи історичні пісні розповідали. Ще хочу згадати такий один з епізодів власне його життя, який відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Бо саме тоді, завдяки Володимиру Луціву, на офіційному, на державному рівні, мабуть, вперше росіяни з нами спілкувалися через перекладача. Чому? В той час, в дев'яносто четвертому році в Києві проходила міжнародна науково-практична конференція «Проблеми та досвід боротьби з організованою злочинністю і нелегальним наркобізнесом». І е, Володимир Луців тоді, власне, був координатором між Україною і Америкою, один з координаторів. І незважаючи на те, що він володів російською мовою, він е, сказав, що він цією мовою не володіє. І таким чином е, російська мова була виключена з конференції як офіційна мова, і офіційними мовами були тільки українська і англійська. І, власне, тоді е, ми, російська делегація, яка була присутня на цьому е, заході, змушена була, е, принаймні на офіційному рівні, з усіма нами спілкуватися через е, перекладача.
Це Володимир Луців була дуже трудолюбива людина. Від нього ми завжди брали приклад. Він завжди на нас в музеї навіть вчив, пояснював, як краще, якщо на нас так, ми маємо зараз, зараз виконати багато справ, як це краще зробити.
Повернення Володимира Луціва на батьківщину у дві тисячі дев'ятнадцятому році стало останнім. Його творча діяльність, життєва позиція поза межами української землі, прославлення культури на світовому рівні, внесок в історію музики для України є важливими цінностями, що повинні зберегти наступні покоління.